Таке питання: зловживають не переселенці такою допомогою, приходять, ну, ті, хто, ну...
Я зрозумів ваше питання, дякую.
Місцеві аборигени.
Е, Будемо так казати, такі спроби, на превеликий жаль, були. Бо від того, добрий день можна, я просто подивлюся.
Ага, і перекушу. А потім тако, потім тако виходить.
<laughs> Так подивлюся, що тут у вас є.
Я перекусив, виспався, де ванна?
Так, добрий день, мені тут треба, я тільки хочу подивитися, а чим ви тут займаєтеся? Від того, що прийшли, взяли, і останній випадок прийшла, взяла і побігла. Ну, якось так. Тобто ми говоримо, я... Е...
А ви кажете про наших в Польщі.
Так. Ну, є,
Давай про наших в нас.
є, є такі моменти. Тобто ми зразу, ну, колектив у нас десь було шістнадцять волонтерів. Питання, як на це реагувати. Але ми теж потім прийняли колегіальне рішення, що, е, перепрошую, внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас звідки, і наші львів'яни, які теж залишилися в скрутному становищі, перепрошую, нічим не гірші.
Перепрошую, у нас заміна гравця. Там вік, там вік кравцю треба в туалет.
Я надію, що від перестановки доданків сума не міняється.
Хіба стіл чуть-чуть піде. Так, так.
Ось, ось, тобто люди є різні. Звісно, так як було сказано раніше в цій студії, що е, немає поганих націй, поганих народів. Є, звісно, якісь люди, які можуть е, внести
Які по житті є гнидами.